Нині у Калінінградській області мешкає понад п'ятдесят тисяч українців. Саме для них вже не перший рік місцева українська громада влаштовує фестиваль. День української культури у Калінінграді відбувається у двадцять перше. Ще за півгодини до початку і перед центральним концертним залом міста в його холі велелюдно. Згадати своє коріння прийшли сотні калінінградських українців. Переважно це люди, які двадцять, тридцять, а хто і сорок років тому залишили батьківщину, щоб оселитися на березі Балтійського моря.
Українцям добре завжди скрізь живеться, мені кажеться. Ми такий народ, що ніде не пропадемо.
Тепер всі обрусились. От, е, говорити мало хто говорить. Е, діти наші вже говорять по-російськи, хоча вони розуміють і були на Україні, і приїжджають туди на Україну, там ще є родичі. Ну, час іде і все при, приживається там, де живуть.
А я не скорилася, і сльози відродилася, українкою ж я народилася.
Триває концерт понад чотири години. З-поміж учасників переважно місцеві артисти. Серед іноземних гостей представники Литви, Польщі та України. Нашу державу представляють два колективи з Рівненщини. Козацький гурт «Заграва» із Кузнецовська приїхав до Калінінграда з бойовим настроєм.
Ми сюди приїхали, в принципі, для того, для популяризації нашої української пісні, для популяризації нашого фольклору, ну і взагалі побачити себе, показати і людей подивитися, оскільки українська діаспора, людей є дуже багато по всьому світі. І тут бачимо, що є наші.
А це зразковий танцювальний колектив «Рокита» із Рокитного виконує угорський танець. Можливість продемонструвати свої таланти за тисячу кілометрів від рідного селища рокитнівці сприйняли з радістю.
В минулому році ми були в Польщі, з цим же колективом виступали. В цьому році от там нас побачили, там нас замітили. Ось ми приїхали сюди по запрошенню після Польщі.
Організувала фестиваль Українська національно-культурна автономія «Наша батьківщина» за фінансової та організаційної підтримки місцевої влади. Кажуть, для їхньої організації День української культури – головний захід року.
Ми приймаємо участь у всіх святах, які проводять в містах Калінінградської області. Нас знають, запрошують. Ми проводимо також українське Різдво. Вже ми, у нас цього року ми вже третій раз проводили його. Також ми проводимо ті події, які мають відношення до історії України або до історії Росії. Ми в них приймаємо участь завжди.
А вже незабаром чоловічий хор, що входить до Української національно-культурної автономії Калінінграду, завітає у гості на Рівненщину. Тут він виступить з кількома концертами, один з яких, зокрема, дасть на козацьких могилах. Сергій Татаренко, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».